Фосфатні і безфосфатні пральні порошки. В чому різниця і навіщо вони потрібні? Кому цікаво, слухайте далі. Почнемо перше із складу. Фосфатні пральні порошки містять у своєму складі фосфати. <laughs> Ой, типу, могло бути по-іншому. Так, як правило, це іде триполіфосфат натрію, який найчастіше використовують. Що він робить? Він пом'якшує жорстку воду і краще розкриває пральний засіб. Безфосфатні порошки використовують більш безпечніші альтернативи, такі як ціони або нітрати, або ж інші екологічніші компоненти. Друге, у нас буде йти ефективність. Фосфатні пральні порошки добре справляються у жорсткій воді, класно відпирають плями, але можуть залишатися на волокнах тканини або ж на вашій пральній машині, тобто не до кінця виполоскуватися. Безсульфатні пральні порошки трошки менш ефективніші у жорсткій воді, проте при сучасних формулах вони досить достойно працюють, особливо якщо додати спеціальні засоби для пом'якшення води. Їх можна придбати у кожному магазині, до речі, коштують вони копійки, а покращують прання суттєво, без шкоди для вашого здоров'я. 3. Вплив на здоров'я. Фосфатні пральні порошки можуть викликати алергічні реакції, якісь дерматити, свербіжі, якщо у вас є, скажімо, якісь до того показники. Тобто, якщо ви схильні до алергій, такі пральні засоби можуть це, скажімо так, поглибити, ускладнити, якось так. Безфосфатні пральні засоби безпечно можна використовувати для людей, які мають якісь алергічні реакції. Звичайно, якщо у вас немає алергічних реакцій на той чи інший компонент даного засобу. Також такі засоби безфосфатні рекомендують використовувати маленьким діткам, точніше для прання одягу маленьких діток, тому що. Ну і четверте – це вплив на довкілля. Фосфатні пральні засоби, тобто компоненти, які містяться в даному засобу, вони будуть ще більше забруднювати, скажімо, наші водойми та спричиняти тому, що вода буде цвісти. Безсульфатні засоби такого не роблять. Ну, якось так, здається, що це такий ворог, прям <laughs> ворог сульфатний. Проте вони теж гарно працюють, вони потрібні для того, щоб вивести якісь складніші плями. Якщо у вас немає проблем, до прикладу, із компонентами, вони не викликають у вас ніякої реакції, ви можете сміливо користуватися. У нас оце приклади, це будуть у нас сульфатні, це безсульфатні. Як правило, на безсульфатних завжди буде писати sensitive, якби делікатний. Майже у кожній лінієчці є безсульфатний, тобто взяти від бюджетних до преміум лінійочок, у кожній є безсульфатний засіб. Тобто можна підібрати, це не означає, що якщо безсульфатний засіб, то він буде коштувати захмарно, а сульфатний дешево. А вже ж ні, тому що із сульфатних засобів є і Ariel, і Tide.